Працюйте.
Дратуті, шановні гості, з вами Чоткий Паца.
Продовжуємо ми знову над новинами сміяться.
З вами Гріша Яблуножко, Ну і главний ісполнітєль.
Костя Клепка вот.
Український народ.
Главне событие, що було, це День знань. Для когось справжнє свято, для когось
Хтось перший, хтось востаннє за школьну парту сів, буквар побачив навіть.
Даже я не представлял, насколько он красив.
А що тобі подобалось більше всього в школі?
Напиши під відео свій лаконічний комент.
А вчителі навчають, працюють дні і ночі, а заробляють копійки.
Пачку памперсів не купиш за такі гроші.
Костя, діти дивляться, зміни, будь ласка, тон.
Хорпром, хорпром, профон.
Що? Ось о гарант новину шикарною приніс.
Вже дуже скоро до Європи не треба буде віз.
Мені здається, насипають лапши нам оптимісти.
Нам лапшу, а що собі?
Солі вони насиплять собі на одне місце.
А може, все ж таки відмінять візи, пан Ляшко, скажи?
Ні. Жебракам ніхто не дасть безвізовий режим.
Ну а як відмінять, толку мало, це я знаю, бо народ наш на путівку до ЄС бабла не має.
Може, зробимо перекур? Я щось втомився лічно.
Минутка розслабона, пауза музична.
Так, так, так.
І, і, і...
Хочу еще.
Що ще случилось за ці дні?
Інтер підпалили, палаточне містечко якесь під ним розбили.
Нащо?
Розрушають типа Путіна мости, бо кажуть ці телепрограми.
Не обходилися без руки Москви.
Типа ганьба, канал кремльовський, народ дурити годі.
А нащо вони дурять?
Тому що вони продажні хвойди.
Ну і якщо так, якщо тебе хтось заділ, тепер можна брати гранату і...
Творити такий безпреділ.
В приміщенні ж хтось був, могла загинути людина.
Отак ми в Україні.
Поважаємо права і свободи людини і громадянина.
За такий дебош в Європі відправили б сюди, а у нас відпустили, бо...
Наш зоопарк
і Європа.
Це як два різних світи.
Якщо согласен з нами, то давай не зволікай.
Під цим відосом постав, будь ласка, лайк.
А ще відбувся саміт Великої Двадцятки.
Що?
Сходка фраєрів планети, щоб наводити порядок. Там Китай щось пред'являє Обамі, ну Бараку.
Коротше, Україна там є?
Ні.
Пішов цей саміт в сраку.
Походу, зря критикували Коноплянка і Ярмолу. Наша збірна виграла євро по футболу.
Ай да сука суркис, піду розкажу каждому.
Бля, один нюанс по футболу пляжному.
Ось чому нашим не вдається вигравати.
Їм кеди мішають, босиком треба грати.
А знаєш, що за день сьогодні? Сьогодні народився на світ сьомий айфон.
Всі ТПшки в предвкушенні волнуються, адже дуже скоро насосуть на новенький гаджет.
Тільки в Україні можуть місяць не жрать, щоб собі того айфона клятого придбати.
У цьому випадку на дітей ми дуже схожі, бо у нас
Те же самые игрушки, только намного дороже.
Побажаємо ми дівчатам за айфон не продаватись, а сьомому айфону ніколи
Ну а людям віри в себе, вірте в себе, люди. Бо, як казав магістр,
Если ты не будешь верить в себя, в тебя никто, ли- э, тебя никто верить не будет.
Якшо зараз мишку твоя ручка держе, підпишись на канал і дивись новини першим.